До вашої уваги вхідні металеві двері, комплектація Гранд Плюс, модель Монро. Полотно товщиною сто десять міліметрів, посилене, має шістнадцять ребер жорсткості з терморозривом, наповнення пінополістерол, мінеральна вата, фольгоізол. Торець полотна зашитий М Д Ф, три контури ущільнення. Зовні М Д Ф накладка товщиною шістнадцять міліметрів в кольорі бетон-антрацит зі вставками чорного алюмінієвого молдингу. З внутрішньої сторони М Д Ф накладка шістнадцять міліметрів в кольорі бетон сніжний, також зі вставками чорного алюмінієвого молдингу. Замок, основний моноблок Mottura п'ятдесят чотири J сімсот дев'яносто сім My Key з перекодуванням. Нічник. Якісна чорна квадратна фурнітура та чорний італійський циліндр Securemme К два. Рама товщиною сто сорок п'ять міліметрів з терморозривом, наповнення, мін.вата, пінополістерол та зашивка з М Д Ф. Регулятор прижиму полотна, посилені пластини під кожен рігель замка. Нержавіючий поріг. Зашивка рами з М Д Ф дозволяє оформити раму в колір внутрішньої накладки. Три петлі та три антизрізи. Лиштва прихованого монтажу встановлена в рівень з зовнішньою накладкою.